Власне, ми найперше бачили такий досвід в частині інших міст, ну і мали вже свій досвід, коли мобільні бригади, які вивчали питання соціальних потреб, а також питання надання медичних послуг по інших категоріях населення, вони в нас вже працювали, тому, побачивши можливість реалізації цього проекту в нашому місті, ми його запустили, ця бригада вже функціонує. В складі бригади і медичні працівники, і працівники управління соціального захисту. Вони, зважаючи на те, що ця бригада мобільна, будуть виїжджати за місцями помешкання наших героїв, захисників, які отримали поранення. Звичайно, що це переважно, що важкі поранення, ну і будуть вивчати повністю всю проблематику, а далі вже виходити з пропозиціями в залежності від потреби по тих галузях, за які відповідає міська рада. Якщо то адміністративна послуга, ЦНАП, якщо то питання землі, управління земельних ресурсів, якщо то питання там житлово-комунального господарства, відповідно департамент інфраструктури, соціальний захист, де управління саме займатися, питання медичних послуг аналогічно, ну і освіта, так само освітянська послуга аналогічно.